Кам'янець-Подільський «Епіцентр» зіграв із Івано-Франківським «Прикарпаттям». Гра видалась результативною для господарів поля.
На жаль, наші хлопці вирішили пограти просто сьогодні в футбол. Без стиків, без подкатів, без такої агресії, без, ну, спортивної, я маю на увазі, агресії, без характера. Ну, «Епіцентр» дуже кваліфікована, добра команда. З ними, ну, нельзя так грати просто в футбол. Треба нав'язувати свою гру, треба нав'язувати боротьбу і вигравати цю боротьбу. А на жаль, от, знаєте, ми вийшли сьогодні пограти в футбол, а «Епіцентр» вийшов сьогодні грати в футбол і, і забрати очки.
На десятій хвилині гри у ворота «Прикарпаття» залетів перший гол, автором якого став Данила Кравчук. Через сімнадцять хвилин футболісту вдалося продублювати влучний удар. Вже на початку другого тайму кам'янчани закріпили перемогу третім влучанням. Поєдинок завершився із рахунком три нуль.
Хлопці молодці, виконали, в принципі, да, було десь якісь складнощі, але хлопці виконали те, що від них вимагали. І, знаєте, мені було приємно те, що вже так в другому таймі хлопці, знаєте, дуже велике задоволення отримали від футболу. Це саме головне.
двадцять першого вересня «Епіцентр» зіграє проти агробізнесу у Волочиську. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».